У тимчасово окупованому Мелітополі відбудеться інтенсивний курс для наставників руху «Движение первых». Формально це навчання педагогів та активістів. Але по суті, друзі, це підготовка майбутніх пропагандистів, які мають доволі системно працювати з українськими дітьми. Під час занять наставникам пояснювали, які правильні кейси треба застосовувати, як формувати світогляд школярів і які ж наративи їм нав'язувати, вдовбувати в голову в позашкільній роботі.
Организаторы отметили, у движения первых есть собственная методика, которая позволяет достигнуть наибольшей эффективности в работе с детьми.
Процесс воспитания молодого человека наступает с момента его рождения и, конечно же, продолжается всю жизнь. И большую часть его деятельности, когда он развивается как личность, проходит на момент школы, колледжа и университета. Именно здесь, благодаря движению первых, у ребенка закладываются основные ценностные ориентиры и принципы. На этом всем строится деятельность движения первых.
Їх навчають бути мотиваторами для молоді або ж, іншими словами, роблять провідниками кремлівської ідеології на тимчасово окупованих територіях. Це черговий приклад того, як Росія вибудовує цілісну систему безшовного виховання. Спершу готує наставників, а через них впливає на свідомість дітей.